Новий рік вже зовсім скоро, а значить, саме час дістати ялинкові іграшки і створити в будинку атмосферу наступаючого свята. А щоб вам було простіше підготувати будинок до нового року, ми зібрали найпростіші і ефектні ідеї святкового декору, які легко втілити за вікенд. 1. Позбавтеся від непотрібних речей. Почніть новий рік з чистого аркуша. Викинути старі і непотрібні речі, які давно стоять без діла і тільки займають місце в квартирі. Зайва посуд і меблі, непотрібні магніти і вже давно прочитані журнали. Список можна продовжувати нескінченно. До речі, речі, якими ви більше не користуєтеся, не обов'язково викидати їх, можна віднести на фрімаркет або здати в благодійні магазини. 2. Упакуйте подарунки. Отримувати подарунки завжди приємно, але ще приємніше їх дарувати, а щоб ваші подарунки напевно сподобалися друзям і близьким, не забудьте упакувати їх. Крафтовий папір, газета, фольга або навіть старий светр. Для обгортки можна використовувати практично що завгодно, вже упакований подарунок можна прикрасити ялиновою гілочкою, шишкою або яскравою атласною стрічкою, а подарунки для дітей відмінно доповнять імбирне печиво або льодяники. 3. Нарядити ялинку – найвірніший і швидкий спосіб створити вдома новорічну атмосферу. Нарядити ялинку, щоб не переборщити з декором. Прикрашайте дерево від низу до верху і спочатку вішайте іграшки, які задають тон новорічного оформлення, а потім вже все інше. Зробіть свято яскравішим і повісьте на ялинку сімейні фотографії. Можна піти далі і пустити в хід старі новорічні листівки. Ностальгія в новий рік буде дуже доречна. 4. Перетворіть ялинку в арт-об'єкт. Маленька квартира не привід відмовлятися від ялинки. Тим більше, що традиційну ялину цілком можна замінити декоративною ялинкою, маленькою і в горщику, а ще ялинку можна перенести на стіну, намалювати, скласти їй село з окремих дрібних предметів або прикріпити до стіни кілька гілочок, прикрашених мішурою і ялинковими іграшками. Ваш вибір нічим не обмежений. 5. Зробіть новорічні хлопавки. Влаштуйте дітям свято і зробіть яскраві новорічні хлопавки. В якості каркаса можна використовувати втулку від паперового рушника. Вона додасть хлопавці форму. Для обгортання вибирайте стрічки, кольоровий папір або фольгу, трохи гліттера, і hand-made хлопавка стане оригінальною прикрасою святкового столу. Головне – не забути покласти всередину конфетті або солодкий сюрприз. 6. Розвісьте гірлянди. Гірлянд багато не буває, повісьте їх буквально скрізь, на перилах сходів, стелі і стінах, уздовж шаф і дверних прорізів і, звичайно ж, на ялинці. До речі, зробити гірлянди можна своїми руками, наприклад, з мерехтливої паперу або фольги.
Прикрасьте гірлянду сніжинками з паперових рушників, і в квартирі почнеться снігопад. Не забудьте залучити до вирізання друзів, вийде справжня передноворічна вечірка. 7. Прикрасьте двері та вікна, задайте тон свята і прикрасьте вхідні двері і вікна будинку. На двері можна повісити ялиновий вінок за європейською традицією, а на вікна приклеїти сніжинки, вирізані з паперових рушників або фольги. А ще на вікнах можна намалювати красиві морозні візерунки, зробити це зовсім нескладно. Виріжте трафарети з картону і приготуйте фарбу. Змішайте зубну пасту з водою до густого стану. Залишилося прикласти трафарети до вікон і промокнути їх губкою. 8. Оновіть текстиль перед день Нового року дуже вдалий час, щоб оновити домашній текстиль. Подбайте про сервіровці, ошатні серветки і красива скатертину на святковому столі будуть дуже до речі. Для новорічного декору підійдуть постільна білизна, подушки і пледи з яскравим різдвяним орнаментом. А якщо ви хочете користуватися цими тканинами весь рік, вибирайте більш нейтральні малюнки, червону клітку або літерні принти. 9. Зробіть новорічну композицію. Ще один простий спосіб прикрасити будинок до Нового року – зробити новорічну композицію. Варіантів багато, можна покласти в прозору вазу невикористані ялинкові іграшки або розставити свічки всередині ялинового вінка. Який же новий рік без мандаринів? У сусідстві з ялиновими гілочками, атласними стрічками і паличками кориці мандарини можуть стати оригінальним і до того ж ароматним новорічним декором. 10. Продумайте сервіровку столу. Красиво накритий стіл – ще одна маленька гарантія, що свято вдасться. Забудьте про стандартні прийоми і включіть фантазію. Зі звичайних паперових рушників, наприклад, можна зробити симпатичні конвертики для столових приладів, смішних сніговиків і снігові ялинки для ваших самих маленьких гостей, великі і маленькі сніжинки для декору столу. 11. Увімкніть музику. Новорічний декор може бути ще й звуковим. Популярні різдвяні мелодії впораються не гірше самої ошатної ялинки і зроблять атмосферу в домі по-справжньому святковою. Пропонуємо не обмежуватися межами вітальні і змінити рінгтони і будильник на мобільному, а ще робити зарядку під улюблені новорічні кліпи.